Я думаю, що ніхто з вас не буде сперечатися з тим, давайте я так скажу, фактом, що за останні роки фільми та серіали, засновані на супергеройських коміксах, дискредитували себе. Чорний Адам, Синій жук, Лілова касатка, Ехо, Шмехо, Агата увесь час, Зелений ананас, Мумія на драндулеті, Вічні, Скороминущі. Кожен наступний фільм та серіал за супергеройськими коміксами ставав ще гіршим. Глядачі розбігалися, інтерес аудиторії падав.
Станіслав кожного року казав собі: гірше бути не може. Але ставало все гірше, гірше і гірше.
У зв'язку з цим здається абсолютно логічним спроба перевинайти мейнстримний підхід та намагання рухатись в якомусь інакшому напрямку від дешевої підліткової розваги з незмінним зеленим екраном та молотом Тора до кримінальних неонуарів у дусі Девіда Фінчера. Це я знову ж таки говорю про Бетмена, якщо що. Або гостросоціальних психологічних трилерів у дусі Мартіна Скорсезе. Це, якщо що, я про Джокера. І от «Пінгвін» саме такий. Він є спробою, про що пишуть усі критики, переказу «Клана Сопрано» та «Обличчя зі шрамом» в контексті коміксової міфології DC. І ця спроба невдала.